Бон Наталі. Саме так різдвяне привітання звучить по-італійськи. Як відомо, населення Апеннінського півострова – народ гарячий. Саме тому чимало людей вважають, що святкування Різдва у них відбувається зі справжнім південним темпераментом. Але ні, ревні католики італійці понад усе шанують свою родину, тому Різдво в Італії проходить тихо і мирно за великими святковими столами. За ними збирається уся родина. Традиційна страва – риба. Подекуди на святковому столі її до двадцяти видів. Серед цього всього рибного різноманіття виділяється смажений або ж запечений вугор. Найважливіший елемент застілля – апетитний та ароматний міланський пиріг панеттоне. Кожна італійська господиня пече його по-своєму, але в результаті практично завжди пиріг виходить неперевершеним. Ще б пак, рецепту панеттоне понад п'ятсот років. До Різдва італійці починають готуватися ще з початку грудня. тринадцятого числа, в День Святої Лючії, по всій Італії відкриваються традиційні різдвяні базари, а на центральних площах міст встановлюють празеппе – традиційні різдвяні вертепи. Найбільший та найгарніший з них, звісно ж, на площі Святого Петра у Ватикані. Коли вечоріє, вертеп підсвічується спеціальним світлом, і тоді складається враження, що світиться фігурка новонародженого малятка Ісуса. До речі, в Італії християнські різдвяні традиції тісно переплелися з язичницькими, адже двадцять п'ятого грудня починаються Сатурналії – день зимового сонцестояння. Його відзначали ще в Римській імперії. В цей день італійці запалюють в камінах масивне поліно, яке повинно горіти аж до Нового року. І звісно, що найбільше тішаться з Різдва маленькі італійці. В них є свій Санта – Баббо Натале. Вони пишуть йому листи, де зазначають, що саме хочуть отримати на Різдво. Як правило, це книжки, солодощі та улюблені ляльки. Ну і звісно, яке ж католицьке Різдво без традиційної промови Папи Римського? І для більшості римлян вона звучить не по телевізору, а вживу, адже до площі Святого Петра рукою подати.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.